Вітаю! З вами знову Asket, військовий психолог з бойовим досвідом. Сьогодні я завершую перший цикл відео на тему психологічний супровід та відновлення в зоні бойових дій і підведу короткий підсумок попереднього матеріалу. Весь даний матеріал суто мій особистий досвід як усвідомлення війни, так і усвідомлення себе на війні. І тому в ньому зібраний такий різношерстний мікс із різних технік та прийомів. Сюди входять і класична психологія, і філософія, і питання віри, біоенергетики, характерства. В даній серії відео я поділився лише тим досвідом, який особисто напрацював на собі. В подальшому я маю намір ділитися досвідом як своїх побратимів, так і людей, які пережили концтабори Другої світової війни. Весь матеріал робочий, напрацьований в реальних бойових умовах. Короткий підсумок. Я постійно налаштовую свою психіку таким чином, щоб це підвищило мій шанс виживання як в умовах війни, так і під час інших надзвичайних ситуацій. Я постійно спираюсь на силу та досвід свого роду, як близьких, так і далеких пращурів. Я опираюсь на силу своєї віри. Так само я опираюсь на знання енергетично-інформаційної структури людства та Всесвіту, принцип радіоприймача та радіопередавача. Я приймаю ситуації такими, якими вони є, якщо вони знаходяться поза зоною мого впливу. І я проходжу через все те, що дано мені вищими силами, застосовуючи техніки ментальної гігієни. Попереджаю неусвідомлені витрати енергії ресурсу і періодично підживлюю свій ресурс за допомогою як ментальних, так і фізичних технік підживлення. У наступних серіях відео я буду розповідати про прийоми психоедукації. Психоедукація – це набір прийомів, які призначені для стабілізації психологічного стану. Про це піде мова в моїх подальших відео. Дякую за увагу.